Привіт! Я Женя, і прямо зараз я проходжу лікування від раку молочної залози. Сьогодні мені б хотілося повернутися в самий початок цієї історії, тобто в той день, коли мені діагностували рак, і поговорити про процес діагностики в цілому, бо він багатоетапний. І сподіваюся, що це надасть вам загальне уявлення, як це відбувається. Для мене ця історія почалася з рутинного візиту до мамолога і на мамографію. Починається все саме з мамографії, бо ти маєш з результатами мамографії, з знімками і висновком спеціаліста, який його проводить, вже потім йдеш до мамолога, і він, базуючись вже на цих даних, буде робити якісь висновки, поради і так далі. Треба зазначити, що мене нічого не турбувало, і я абсолютно спокійно прийшла на ту мамографію. Зробили знімки, і я очікувала в коридорі, коли будуть вони готові, бо це певний час триває, поки вони обробляються, записуються на дискету, робиться сам знімок, якщо потрібно, і опис до того, що спеціаліст побачив на тих знімках. Ну, я пам'ятаю, що я там прям була така занурена в роботу, щось мобільного ще відповідала, і тут виходить той лікар, який робив знімок, і запрошує мене до кабінету і говорить, мені потрібно перевірити ще на УЗІ те, що я побачив. А побачив він пухлину, і УЗІ також її продемонструвало. І я з результатами цих досліджень вже перейшла в кабінет на консультацію до мамолога. Ну, це вже не була класична консультація, бо через те, що виявили пухлину, то перше, що потрібно було зробити, це зробити біопсію. Взагалі багато термінів, які на вас починають сипатися одночасно, не дозволяють зорієнтуватися, що взагалі відбувається, що таке біопсія, що таке гістологія. Біопсія – це метод, яким забирається тканина або рідина біля тканини, яку хочуть дослідити на предмет того, ну, що собою вона являє. Бо рак, ми говорили з вами, що це не є якийсь один діагноз, їх там сотні. І навіть рак молочної залози – це не є універсальний діагноз, це група діагнозів, які там розпадаються на певні типи. І в залежності від того, який саме тип раку у тієї чи іншої жінки, буде різний підхід до його лікування. Тому дуже важливо зробити біопсію, тобто забрати клітини з пухлини, а також одночасно забираються на дослідження клітини з найближчих лимфовузлів, Бо рак, він доволі підступний і він зароджується в одному органі, але потім через кровотік він доволі швидко досягає найближчих лімфовузлів, а потім, ну, якщо на тому етапі ще його не виявили, він розповсюджується далі в, по організму. Тому дуже важливо зрозуміти, чи рак вже вразив, вразив лімфовузли, чи ще не вразив. І тому біопсія береться не тільки з пухлини, а і з лімфовузлів. Біопсію, тобто цю частину тканини, яку забирають, може робитися різними інструментами в залежності від того, про який орган ми говоримо. Якщо ми говоримо про грудну залозу, це забір тканин або рідини робиться шприцем. Єдине, що рідину можна забрати звичайним шприцем, і, наприклад, в моєму випадку так забрали біля лимфовузла, а також шприцем з товстою голкою. Товста голка – це прям як трубочка для пиття якогось напою, тобто вона така прям серйозно товста, але ця процедура робиться під місцевою анестезією, тому, в принципі, ви нічого не відчуваєте, і навіть після того, як анестезія перестає діяти, ніяких больових ефектів, в принципі, не залишається. Процедура робиться під контролем, контролем У З Д. Тобто лікар тримає датчик У З Д і однією рукою, а іншою рукою шприц, для того, щоб бачити, куди він заводить цей шприц. Ця товста голка, про яку ми говорили, це не просто трубочка, а трубочка, а там ще й пружинка. Пружинка, вона працює як ніж, тобто коли частина тканини заходить в цю трубочку, включається пружинка і якби запихує, <laughs> затягує цю частину тканини в цей шприц. Наскільки я розумію, намагаються взяти в різних місцях пухлини тканину, щоб можна було зробити більш якісне дослідження. І тканину потім, оцю в нашому шприці, відправляють на гістологію. Відправляють, я думаю, що не в шприці, а вже в якомусь спеціальному розчині, це може бути формалін, або заливають в парафінові е, такі брикети, ну, щоб тканина не зіпсувалася до того, як її почнуть досліджувати.
Вже в лабораторії, куди потрапляють біоматеріал, спеціально навчені люди, експерти в цьому, вони розглядають структуру тканини, а також клітин, з яких вона складається, не тільки під мікроскопом, але і додаючи, додаючи спеціальних фарбників. Вони, мені здається, називаються антитіла, в залежності від того, яка, яка природа тканини, вона буде, фарб-, вона буде профарбовуватися різними фарбниками. Тобто щось буде її фарбувати в інший колір, а щось не буде. І в залежності від того, як саме воно профарбовується, на, на цьому робиться висновок, який саме рак, якого типу. Якщо ми говоримо про інші типи пухлин, то можуть і біопсія братися в інший спосіб. Наприклад, шийки матки, коли ви ходите на свої рутинні обстеження до гінеколога, це просто мазок, тобто там нічого вже, сама тканина не травмується, достатньо взяти мазок зі стінки. І тоді робиться так зване цитологічне дослідження, тобто це вивчаються клітини ті, ну, тієї рідини, яку забирають з стіночок е, е, шийки матки. А якщо ми говоримо про дослідження, наприклад, травосходу або кишковика, то це прям ендоскопічні трубки, такі вони трішки схожі на е, металеві жгути, наприкінці яких є камера, є спеціальний такий захват, як клешня, яка також дозволяє забирати частину тканини на дослідження, якщо в цьому є потреба. В деяких випадках навіть вдаються до операції для того, щоб дістатись до того чи іншого органу, якщо немає іншого способу, бо це гістологічне дослідження, тобто дослідження, дослідження тканини, воно дуже важливо для того, щоб уточнити, який тип раку у тієї чи іншої людини. Це дослідження триває приблизно тиждень, тобто десь тиждень ви очікуєте результати, не знаючи, який тип раку.
В цей же час вас скеровують на ка те з контрастом. В деяких випадках це може бути ем ер те з контрастом, в моєму випадку це був ка те з контрастом. ка те – це, по суті, скринінг всього тіла, це як рентгенівський знімок, дуже, дуже схоже на рентгенівський знімок. А для, для чого це робиться? Для того, щоб е, оцінити е, локалізацію раку. Чи він локалізований, ну, там, де його знайшли, чи він вже вийшов за той орган, де його було ідентифіковано, і оселився в інших органах. Контраст – це спеціальний розчин, який вводиться заздалегідь в вену, і в нього є така особливість, що він накопичується в тих місцях, де є ракові, ну, ракові новоутворення. Цей розчин містить доволі високу частку йоду, тому до того, як йти на ка те з контрастом, потрібно здати певний аналіз на наявність чи відсутність алергії на йод. Якщо є алергія, то швидше за все вас скерують на ем ер те, бо там інший контраст, сам розчин використовується, і тоді можна буде зробити це дослідження іншим інструментом. Коли вам вводять цей контраст, це дуже схоже як на гарячий укол, бо в тебе по всіх кровоносних сосудах такий гарячий потік, і це доволі дивне відчуття. Не можна сказати, що там супер неприємне, але воно дивне, дійсно. Плюс ем, присмак металу в роті з'являється. В принципі, мене про це попередили, тому я не була, не знаю, здивована, шокована. Окей, <laughs> відбулося і відбулося. ка те – це спеціальний, доволі великий апарат, де ти лягаєш на, ну, спеціальну кушетку, і над тобою їздить таке величезне кільце. З тобою спілкується спеціаліст через гуч-, гучний зв'язок, бо це певне опромінення, і тому спеціалісти не залишаються в кімнаті. І до цього потрібно бути готовим, що ви хвилин двадцять, мені здається, будете знаходитися в замкненому приміщенні. Але, в принципі, це не є якоюсь загрозливою процедурою.
Результати ка те зазвичай готові на наступний день, бо також потрібно і е, програмі обробити, е, вона складається з купи знім, знімків, і оце, я так розумію, що просто технологічно потрібно, щоб ці знімки підтягнулися, накопичилися в загальну картину, ну і плюс спеціалісту потрібно їх вивчити і описати. Ще одним аналізом, який мені рекомендовано було зробити, це генетичне дослідження на наявність мутації гену B R C A один, B R C A два. Вчені виявили, що якщо присутня така мутація, то ризик захворіти на рак молочної залози для жінки підвищується до вісімдесяти відсотків, а також ризик захворіти на рак яєчників до п'ятдесяти відсотків, тобто він доволі високий. І тому, якщо в родині або по материнській лінії, або по батьківській лінії було два і більше, і більше випадків раку, особливо якщо це рак саме молочної залози, то цей тест просто необхідно зробити. Він доволі коштовний, він коштує приблизно триста євро, і його робить спеціалізована лабораторія, в моєму випадку це була сі ес ді. сі ес ді буквально в цьому місяці оголосили, що вони надають можливість здати цей аналіз безоплатно для тих, у кого вже діагностований рак молочної залози або яєчників. Там є інші ще критерії відбору, хто може претендувати на цей безоплатний тест, і вони викладені на сайті сі ес ді. Тому, якщо вас скерують, будь ласка, подивіться, заповніть анкету і будемо сподіватися, що ви підпадете під цю програму. Чому важливо цей тест зробити? Бо якщо виявляється мутація, то це напряму впливає на лікування. Ну, з такими високими показниками вірогідності того, що станеться рак молочної залози або яєчників, треба розуміти, що і ризик рецидиву, якщо він вже рак цей стався, то підвищений і ризик рецидиву. І це впливає на обсяг операції. Мені від, буквально з першого візиту проговорювали лікарі, що стадія вашого раку доволі рання, тому швидше за все операція буде органозберігаюча, де видаляється сама пухлина і прилеглі тканини, і, в принципі, на цьому операція закінчується. Можливо, ще лимфовузли, бо якщо вони вражені.
Але якщо є мутація, то це пряма рекомендація робити двосторонню мастектомію, бо з такими показниками вірогідності настання раку, і якщо він вже настав, ризик рецидиву доволі високий. І тому немає сенсу робити локальну операцію, проходити потім хіміотерапію, щоб мати в короткій перспективі рецидив і починати все заново. Тому цей тест на генетичну мутацію важливо зробити, якщо ви потрапляєте в категорію ризику мати таку мутацію. Це точно не потрібно робити всім і кожному, і доцільність цього тесту потрібно обговорювати з вашим лікарем. Важливо знати, що такий тест є, і що в певних випадках він точно необхідний, щоб отримати максимально ефективне лікування від самого початку і не повертатися в цю історію згодом. Тобто, як, як ви бачите, що діагностика триває щонайменше три тижні до того, як плюс-мінус вимальовується, а який буде підхід до лікування. Я вам скажу більше того, що а, після операції потрібно ті тканини, які видаляються, вони також відправляються на гістологічне дослідження. Гістологія – це наука про тканини, для того, щоб, по-перше, підтвердити, що забрали достатньо тканин і по краєчках немає ракових клітин очевидних, а по-друге, щоб провести в певних випадках ще можуть додаткові дослідження проводитись для того, щоб визначити більш оптимальний шлях терапії вже самої після операції. Але про це ми поговоримо, мабуть, в іншому ролику. Тобто я хочу зауважити, що процес діагностики, він доволі розтягнутий в часі, але це дуже-дуже важливо, бо подальше лікування, яке розтягується майже на рік, від цього залежить. Сподіваюсь, це було цікаво. До зустрічі в інших роликах. Па-па!